Відомий український художник-графік, автор кількох персональних виставок в Україні і світі, перший завідувач кафедри промислової графіки Львівської академії мистецтв. Богдан Сорока народився у львівській тюрмі, яку в народі назвали Бригідки, 2 вересня 1940 року і провів там перші 8 місяців життя. Його мати Катерина Зарицька – довірена особа з особливо важливих справ Романа Шухевича. Батько Михайло Сорока з 60 прожитих літ 34 роки був ув'язнений, керівник повстань у Воркуті і Кенгірі. Його батьки з 32 років подружнього життя разом були лише 4 місяці, а у концтаборах відбули ув'язнення 59 років. Довгі роки Богдан з батьками листувався, мав нечасті побачення. Хлопчину виховували дідусь, професор математики Мирон Зарицький та бабуся Володимира. Богдан Сорока вчився в одному класі з Богданом Ступкою. Після закінчення школи вони, обидва студенти, розпочали свою артистичну кар'єру. Були зараховані артистами мімансу до Львівської опери. Брали участь у масовках, ходили на генеральні репетиції, одягалися у театральні костюми, гримувалися. Ступка залишився вірним сцені і став відомим українським актором. А Богдан Сорока здобув освіту художника-кераміста у Львівському інституті прикладного та декоративного мистецтв. 1969 року Богдан Сорока поїхав до Києва, де перебувала у відрядженні його наречена. В'ячеслав Чорновіл передав через нього самвидав для Івана Світличного. Світличний запропонував Сороці зупинитися на кілька днів у його квартирі. Ознайомив художника з літературою самвидаву, показав збірку віршів Ігоря Калинця «Відчинення вертепу». Цю збірку саме готували до друку на Заході, і Іван Світличний запропонував Богданові зробити до неї ілюстрації. Вірші захопили Сороку, для нього відкрився цілий світ цікавих образів. Збірка поезій Ігоря Калинця «Відчинення вертепу» з графічними роботами Богдана Сороки була видрукована у Лондоні під назвою «Поезії з України». Богдан вважав, що ілюстрації до книжки Калинця – найкраща його графіка.
Після того Калинця заарештували, а Богданові не давали роботи, позбавили можливості виставлятися. Він не покаявся і до початку 1990-х не виставлявся. Працював із Володимиром Патиком, монументалістом. Художник не полишав праці над графічними циклами: «Українська міфологія», «Купальські забави», символи Григорія Сковороди, архітектура Львова, дерев'яні церкви Галичини. Створив графічні ілюстрації до творів Лесі Українки, Романа Іваничука, Василя Стефаника, Тараса Шевченка. 96-го року Богдан Сорока став першим завідувачем кафедри промислової графіки, де працював до 2005 року. Створив кафедру промислової графіки у Львівській художній академії. Зібрав унікальну колекцію гуцульських свічників і навіть знайшов у Львові живописну роботу Антуана Ватто, ціна якої склала 5 мільйонів фунтів стерлінгів. Богдан Сорока виростив талановитих доньок Соломію і Устину. Соломія стала скрипалькою, а 10-річний онук Антон Святослав Грін успішно зіграв роль хлопчика-поводиря Пітера Шемрока у фільмі «Поводир». 9 квітня 2015 року Богдан Сорока відійшов у засвіти.